Закон України про національну поліцію, стаття номер 93, обчислення тривалості відпусток поліцейських. Чи цікаво вам дізнатися, як обчислюються відпустки поліцейських? Ну, мабуть, що ні. Ну, окрім, мабуть, самих поліцейських, якщо вони дивляться це відео. Ну, зараз ви і дізнаєтесь, так, як обчислюється тривалість ваших відпусток. Перший пункт. Тривалість відпусток поліцейського обчислюється подобово, святкові та неробочі дні до тривалості відпусток не включаються. Другий пункт. Тривалість щорічної основної оплачуваної відпустки поліцейського становить 30 календарних днів, якщо законом не визначено більше тривалості відпустки. Третій пункт. За кожний повний календарний рік служби в поліції після досягнення п'ятирічного стажу служби поліцейському надається один календарний день додаткової оплачуваної відпустки, але не більш як 15 календарних днів. Тобто, якщо ви пропрацювали 20 років у поліції, вам додатково начислиться ще 15 днів, півмісяця. Ну, це так добре. 4. Тривалість чергової відпустки у році вступу на службу в поліції обчислюється пропорційно з дня вступу до кінця року з розрахунку 1/12 частини відпустки за кожен повний місяць служби. П'ятий пункт. Відпустка тривалістю менше 10 діб за бажанням особи рядового або керівного складу може бути надана одночасно з черговою відпусткою в наступному році. Шостий пункт. Поліцейським дозволяється за бажанням використовувати відпустку частинами. Одна частина відпустки має бути не менше 10 діб. Ну, розбивати на 3 відпустки – це взагалі дуже класно. Сьоме. Чергова відпустка надається поліцейському, як правило, до кінця календарного року. Восьме. Поліцейським, які захворіли під час чергової відпустки, після одужання відпустка продовжується. Це цікаво, на кількість невикористаних днів. Продовження відпустки здійснюється керівником, який надав її, на підставі відповідного документа, засвідченого у визначеному законом чи іншим нормативно-правовим актом порядку. Тобто, якщо чоловік поліцейський, будучи у відпустці, захворів, він як то бере лікарняний на якийсь період, поки не одужає, так, і потім відпустка продовжується. Ну, це, знаєте, дуже, дуже шикарно, я вам скажу. Я навіть і не знав, що так можливо. Дев'ятий пункт. Поліцейським у рік звільнення за власним бажанням, за віком, через хворобу чи скорочення штату у році звільнення за їх бажанням надається чергова відпустка, тривалість якої обчислюється пропорційно з розрахунку 1/12 частини відпустки за кожен повний місяць служби в році звільнення. Теж по-людськи, все по-людськи для поліцейських, так? Ще хотілося б, щоб поліцейські для людей по-людськи все робили. При звільненні поліцейського проводиться відрахування з грошової забезпечення надмірно нарахованої частини чергової відпустки за час невідпрацьованої частини календарного року. Теж, бачите, це Учли. Десяте. За невикористану в році звільнення відпустку поліцейським, які звільняються з поліції, виплачується грошова компенсація відповідно до закону. Дуже, дуже добре. 11-й пункт. Викладення поліцейського. А відкликання поліцейського із чергової відпустки, як правило, забороняється. У разі крайньої необхідності відкликання із чергової відпустки може бути дозволення керівнику територіального органу поліції. Ну і тут ще. За бажанням поліцейського невикористана частина відпустки може бути приєднана до чергової відпустки на наступний рік. Ну, я вам скажу, тут дуже гарно, дуже соціально, дуже по-людськи все зроблено. Ну, правова держава, що ви хочете. Так, тільки так і повинно бути. І не тільки для поліцейських, для всіх. Хто згоден, ставте вподобайки.